Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми починаємо говорити про те, що говорять за вашими спинами. У нас буде два варіанти і дві ракушки. Ви можете вибрати, це у нас буде перший варіант або другий варіант. По зовнішньому вигляду, що перше попало вам на око. Також це те, що можете послухати два варіанти, якщо ви не змогли визначитися, що вам більше імпонує. Але ми почнімо з першого, а потім подивимося другий. Я буду дивитися і про чоловіків, і про жінок, і в загальному, так? Дивимося перший варіант. Перший варіант, я буду працювати на двох колодах, це Уейт та Безумний місяць. В загальному, що говорять про вас за вашою спиною? Що про вас говорять? Це те, що ви можете бути душа компанії, насправді, можливо, зі своїми людьми ви також це можете бути. Людям подобається про те, коли ви біля них знаходитесь, вони наповнюються, можливо, вашою, так скажімо, енергією, їм настільки подобається бути поруч з вами. Тому що навіть якщо ви прийшли на якесь свято, на якусь подію, захід, для них все, все добре, все пройде чудово, можливо, знаєте, ви можете розслабити якусь компанію, тобто людям може просто подобатися, як ви виглядаєте зовнішньо, як ви можете, знаєте, такі... Навіть якась закрита людина, ви можете її відчути, хто вона, що вона і тому подібне. Також можуть розмовляти про ваш вибір, наприклад, щодо сімейних якихось обставин. Тобто це може бути обговорення вашої сім'ї, вашого партнера або партнерку, ваших дітей або онуків, якщо вони є. Якщо у вас цього всього немає, то можуть люди навпаки думати, та чого у неї ще нікого немає, чому вона оце може, типу, хі-хі-ха-ха, якісь легковажні стосунки, може, ну, потрібно вже щось серйозне будувати, а не ось це якийсь такий дитячий садок. Також вони можуть багато чого уявляти, чого немає в реальності. Тобто вони бачать вас зовсім інакшим, аніж ви є насправді. Тому що, ну, люди такі, <laughs> вони бачать через свою призму, і навіть якщо щось не так, все рівно ви їм там нічого не докажете. Також вони можуть думати на те, що у вас немає прямо зараз якихось прям рішучих, можливо, дій, які б вони хотіли би знати. От знаєте, покроково, що відбувається в твоєму житті. Я хочу знати всі деталі. А ви можете, знаєте, розповідати якось обережно, і їм це може не подобатися. Також, можливо, це ви самі як вийшла, або, можливо, вийшла якась інша людина, ваш партнер, батько, хлопець, дитина. Ну, не думаю, що тут дитина. Але все рівно, ви також можете підкоряти весь світ. Може, якщо ви, у вас були подорожі, то це також може обговорюватися це, що звідки у вас ці статки, так, що це відбувається. Давайте більш детально глянемо, тому що це в загальному. І У кожного там своє. Що говорять за спиною у вас чоловіки? Нагадую, що тут може бути і позитивне, і негативне, тобто і що це загальний розклад. Так? Чоловіки, що говорять за вашою спиною? Говорять про вашу, на прикладі, це може бути про роботу, спілкуються, що ви тільки пізнаєте щось, дізнаєтеся. Також, як, ну, тобто, знаєте, у мене таке відчуття, наче ви скоро маєте бути вагітна, або у вас вже є дитина, і ось вони хочуть дізнатися через вас, можливо, у вас, можливо, навіть є знайома якась, так? І ці чоловіки можуть через вас дізнатися, наприклад, про, про якусь дитину, можуть дізнатися про якісь починання, тобто щось, щось тут є. Так, я би сказала навіть так, що тут, якщо у вас є колишній партнер або людина, з якою ви спілкувалися, так, з чоловіком саме, він може вас згадувати. А те, що перечитувати переписки ваші, вони, які, знаєте, для нього щось змінюють його життя. Тобто він уходить від чогось старого, що може, ну, типу, можливо, він раніше це робив, а зараз він таки розуміє, що ні, я неправильно зробив. Чоловіки можуть розуміти, що вони вас, якщо ви жінка, що вони не гідні вас, те, що ви набагато більше можете досягти і без них. Тобто, знаєте, от, наче вони будуть тягар для вас. Якщо ви чоловік, то чоловіки можуть думати про те, що ви романтична натура, ви можете дуже легко притягнути до себе жінок, що ви дуже привабливі, так, це до чоловіків і жінок, що ви привабливі, що, знаєте, ось, ну, з вами легко не буде. Ви розумієте, ви зчитуєте людей. Тому давайте глянемо ще на безумному місяці, що ще думають про вас чоловіки. Тому що, знаєте, наче вони і в захваті від того, що яка це жінка або який це чоловік, але з іншої сторони просто, знаєте, така, ну я не можу бути поруч з такою людиною, тому що наче ну, не заслуговую я її, я не можу дати їй те, що вона хоче. Або я розумію, що я десь на рівень нижче там. Так, що думають, що чоловіки? Так, вони очікують, у них є якийсь оцей свій процес, е, можливо, якщо це там колишній чи ще щось, вони будуть робити те саме. Вони розуміють, що ви хочете більше, що, можливо, ви хочете побудувати там сім'ю чи ще щось, ви хочете передавати свої знання, вміння, навички, можливо, це як спадщина може програватися, що у вас є те, що немає, можливо, у інших жінок, так, що вони або дуже давно таке не зустрічали в реальному часі, але чоловіки не готові щось зробити нове. Вони будуть робити те саме, що й робили раніше. І їм це, знаєте, от давайте глянемо, <laughs> що саме вони думають. Ну, тобто у них же є можливість щось зробити нове, а вони, знаєте, в одному циклі роблять одне те саме.
Ну, вони наче й хочуть. Тобто є один чоловік, який точно хоче щось зробити, він, знаєте, може щось таке мудрувати, він щось такий на всі руки майстер, я б навіть так сказала, щоб це може бути також військовий, може програтися. Тобто якось от хоче мути крути. А от інші, ну вони не знають, знаєте, вони можуть якусь там на сторіс відповісти, в Tik Tok лайкнути, або просто переглянути. Але вони ще самі не знають, чого вони хочуть. Тому, знаєте, не очікуйте від таких чоловіків якоїсь дорослості, тому що вони ще хлопчаки, їм ще до вас рости і рости. Також це те, що можуть ще думати, що ви дійсно змінили їхнє життя, ви не побоялися вказати на їхні помилки, ви не побоялися сказати, що тут ти не правий, тут так не потрібно робити, так, наприклад. Але чоловіки настільки вони не готові приймати цю інформацію, знаєте, як горох об стіну. Тому ну, не потрібно щось доказувати тим чоловікам, не потрібно. Вони, знаєте, ось вони наче розуміють, але вони бояться прийняти свою слабкість перед вами. Тобто чоловіки розуміють, що ви дуже сильна жінка або чоловік, вони розуміють, що це не просто якісь там, знаєте, там на одну ніч чи ще щось. Тобто ви хочете будувати серйозні стосунки, які б там вони не були. Так? Тобто ви готові чекати, ви готові вкладатися, любити, але щось не то пальто. Далі. Що говорять про вас жінки? Жінки говорять, ой, дуже сильно обговорюється те, що вони можуть брехати вам в обличчя, вони можуть вам посміхатися, але насправді дуже за спиною заздрість. Така заздрість, що вони готові, знаєте, навіть вам трошечки шкодити, махлювати, знаєте, тобто вони навіть не знають, навіщо вони це все роблять. Просто м- вони вірять в те, що у них може вийти якось збити вас зі шляху, можливо, я би навіть так би це сказала. Тобто вони щось думають, вони дуже багато говорять про ваші статки. Можливо, якщо ви подорожуєте, то про, то про ваші подорожі. Також це може нам говорити про те, що вони також хочуть мати і весь той потенціал. Знову ж таки, дуже багато вони хочуть знати про ваше особисте життя, про ваших просто чоловіків, які є у вашому житті. Неважливо, хто це – брати, колишні, теперішні чоловіки, батько, брат і тому, ну, зять і тому подібне. От їм щось хочеться там щось дізнатися, якісь підводні камні, і знову ж таки, ось як і було чоловіків, вони прокручують, прокручують. Тобто у них, у всіх них один і той самий сценарій. І вони очікують від когось дізнатися, або щоб ви якось, знаєте, пропустите якийсь там момент і щось все розкажете, якусь вашу істину, якісь ваші там правди і тому подібне. Я навіть не замічала, що я шатаю стіл.
Так, тому що ви, знову ж таки, у них є якісь там фантазії, <laughs> то, ну, свої уявлення, живуть в своїх фантазіях. Ну, знаєте, що ви можете бути залежна людина, що може там через алкоголь ви можете по-інакшому себе поводити. Також може це бути про цигарки і тому подібне. Або що от вам хочеться, можливо, якогось чоловіка увести з сім'ї. Ну, тобто, розумієте, тобто тут свої якісь дивні уявлення про те, що ви хочете. Дуже багато тут фігурує діти, спадщина і або, що, знаєте, зародження чогось нового. І їм не подобається, що ви наче емоційна, ви можете показати їм, хто ви, що ви, але ви пум, і закриваєтесь, і все. І розумієте, у вас є оці спорядження на вас, що ви не даєте себе ранити, розумієте, не даєте їм дізнатися більше, аніж вони хочуть. Їх це дратує. Давайте вам дамо загальну пораду, що вам робити з цими пліткарями. Нічого, знаєте, відпустіть це все, тому що воно вам не потрібно. Якщо ви будете щось їм доказувати, або навпаки з ними щось там спорити, це ні до чого не доведе. Насолоджуйтеся своїм життям, знайте, що у вас все реалізується в вашому житті, що ви хочете, просто потрібно почекати, якщо у вас щось там не виходить. Знайте, що ви м- незалежні люди, ви сильні люди, ви можете багато чого досягати. У вас є троє грудей, а ні, двоє грудей, це в імператриці троє. Що ви готові до всього, так? І ви готові, можливо, відмовитись від чогось, що вам не потрібно, так? І стати більш такою войовничою, більш, знаєте, такою сильною, потужною. Тому не переживайте. Всі там ваші зв'язки, так, як я кажу про більш щось духовне, всі на вашій стороні, ви приземлена, вам не потрібно там робити якісь чистки, обряди і тому подібне. Воно вам те не потрібно. Ви сильні і ви самі все зможете споритися з будь-чим. Переходимо до другого варіанту. Так, починаємо. І у нас в загальному, що говорять? В загальному, що говорять, о, як активно спілкуються, от саме на роботі, якісь такі плітки, оце може бути старша за вас жінка, вона може бути світленька. Але, може, знаєте, може бути якісь такі очі або зелені, або навіть якісь карі. Ну, не знаю, не прям може світле-світле, може бути просто, що в неї або мілірування, або ще, знаєте, або вона недавно щось фарбувалася, ну, щось в такому роді. Але так спілкується, так все розповідає. Можливо, ви зараз перебуваєте в різних, можливо, місцях, можливо, це колишня, там якась там колега і тому подібне. Але ось, знаєте, ось вона прям дуже активно спілкується, вона може навіть в соціальних мережах там переписуватися, розповідати там про вас. Ну, тобто, якась людинка у вас там точно є. Особливо тут показується жінка. Ну, ми глянемо пізніше, що там жінки говорять за вашою спиною, але давайте глянемо. Тобто, знаєте, це може бути або просто старша по вас по роботі, старша е, просто за віком людина, або, можливо, за статусом, так, наприклад, вашого чоловіка, мати, наприклад. Ну, тобто хтось, розумієте, так? Що говорять за, за спиною чоловіки про вас? Чоловіки дуже люблять дивитися ваші соціальні мережі. І або вони можуть просто навіть переглядати якісь переписки з вами. Ось їм подобається, як ви виглядаєте, як ви позиціонуєте себе. Тому що ви таки дійсно вольова людина, яка, знаєте, дуже багато поворотів долі у неї у її житті. Дуже багато людина навчена, можливо, багато подорожувала, можливо, зараз починає подорожувати або хоче подорожувати, знаєте. Тобто такі аспекти. Добре, що чоловіки говорять з вашою спиною? Ось знову ж таки, ось вони вас в деяких аспектах бояться, тому що можуть казати, що у неї щось там, знаєте, з головою таке. Тобто, знаєте, вони, чому вони, вони так говорять? Тому що вони знають, що ви не будете мовчати. Що якщо вам щось не подобається, навіть якщо ви можете просто сидіти, знаєте, таким мовчки, але у вас буде таке кам'яне обличчя, що просто по погляду зрозуміло, що ні-ні-ні, я відійду. Вони можуть дуже багато думати про те, що, от знаєте, у вас пронизливий погляд. Оце їх дуже сильно так будоражить, я би навіть так сказала би. Тобто ви, якщо тримаєте щось за своє, то ви будете триматися до кінця. Вам байдуже, розумієте? І ось вони бояться вас втратити. Навіть якщо ви вже не спілкуєтесь, тому деякі чоловіки можуть отак от тайно, щоб ви щось не бачили, як ви там... Ем... що вони слідкують за вами. Тобто це не прям таке якесь сталкерство. Це просто може там перегляд соціальних мереж. Але вони, знаєте, от вони переглядають і думають, ну от мені наскільки боляче це дивитися, от прям дуже сильно боляче, чи от ще, ще можна подивитися. Тобто, знаєте, і хочеться, і колиться. Тобто вони розуміють, що ви можете в минулому, але настільки у них, знаєте, таке життя, що у них є нові можливості, нові починання, щось робити. Але ні, от знаєте, от їм ще хочеться на вас подивитися, от Якщо у вас є якісь там сторіс чи ще щось, або навіть через ваших друзів можуть дивитися, або там спільні якісь відео, можуть переглядати, як у вас було там чудово. Якщо ви жінка, то переглядається, може, на грудь, так. На груди дуже великий акцент. Ну, коротше, тому так, їх це розбиває, що ви отакі от статні, ви багаті, ну, для їхнього розуміння, можливо, багаті навіть внутрішнім світом. Для них це тяжко. Що говорять за вашою спиною жінки, тому що тут цікавіше. О, ну, звичайно, звичайно. Знаєте, такі легкі посиділочки, що ж його готово пообговорити. І оце, що вони починають, те, що ви видаляєтеся, те, що ви мало чого хочете розповідати прям так докладно. Тобто ви винесли якийсь урок і відпустили якусь ситуацію, і ви стали закриті. А їм це настільки не подобається, що ви, знаєте, закриті, що, знаєте, вони можуть якось вас провокувати, а ви берете і закриваєте на це очі. І для них це все, для них це ну, так не можна. І тому будьте готові, що жінки будуть вас, так скажімо, провокувати, щоб ви виговорилися, щоб ви не знали, який буде наступний крок, так, що вам сказати, що вам зробити. Також вони можуть говорити про вашу емоційність, що ви дуже почали багато на себе брати, не брати, а ви, можливо, раніше віддавалися іншим, ви могли думати про їхні потреби, про їхні якісь там, знаєте, цінувати, турбуватися про них, проявляти оцю ніжність, тобто вкладатися в майбутнє, так скажімо, тому що ви чекаєте, поки вони вам, знаєте, взаємністю колись також це все відповідять. І їм це настільки зараз не подобається, що ви інше стали, що тепер, знаєте, до вас люди можуть тягнутися, що люди можуть питати у вас якусь там, спитати у вас пораду, чи ще щось. Для них це просто якесь жахіття, як так? Ви настільки, у вас є емоції, щирість, справжність, що навіть е, ви можете, знаєте, швидко якось відновлюватися. Для них, і для них це, ну, незрозуміло. У вас є оцей погляд, і знову ж таки, дуже багато погляду. О, він настільки пронизливий, і він настільки для них незрозумілий, що вони можуть вас трошечки копіювати. Так. Але таке. Немає прям щось такого жахливого, це такі просто обговорення за спиною. Тобто тут більше якась ідея конкуренція, нечесна гра, де немає переможців. Ось, але вони думають, що вони будуть там переможцями, а ви десь будете задніх пасти. Порада вам. У вас є свій погляд. Робіть це. Ви можете, чесно, щось виставляти в соціальній мережі, виставляєте. Якщо ви хочете робити ось цю, знаєте, трошечки показуху, щоб вивести їх на емоції, робіть. Знаєте, Їх це буде ще більше так дратувати, але, знаєте, оця, можливо, якийсь такий негатив, да, якісь плітки, вони тут йдуть не негативні. Тобто до них можна нормально звертатися, і порада вам, потрібно розуміти, що з такими людьми нічого тягатися. Якщо вам щось не подобається, кажіть. Зрозуміють вони, не зрозуміють, кажіть. Ну, тобто не потрібно мовчати, потрібно думати перш за все за себе, за свої почуття, за свої емоції, тому що вони дуже багато чого собі дозволяють. Якщо вам щось не подобається, взяли і сказали. Да, дозвольте оцей конфлікт, дозвольте. Якщо навіть щось буде про вашу сім'ю, ну, тут тим паче, кажіть і затикайте їм рти. Так, можна тут скандалити, чесно, можна. Дозволяю. Тому ось такий ось у нас розклад вийшов. Дякую за перегляд, ставте вподобайочки, пишіть коментарі та до нових зустрічей.